Радий знову вас вітати на каналі інтернет-магазину Кабель-ОК. Інтернет-магазин Кабель-ОК – це відмінна якість за доступною ціною. І як завжди хочу вам нагадати, щоб отримати якісну консультацію та гарячу інформацію про діючі додаткові знижки, вам треба лише нам зателефонувати. Посилання на сайт ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви змогли знайти аналогічний товар дешевше, ми запропонуємо вам більш вигідні умови. Телефонуйте! Сьогодні детально розглянемо ZUBR M F – багатофункціональне реле напруги для професіоналів. Подробиці далі в огляді. Поїхали! ZUBR M F призначений для захисту однофазної електромережі від неприпустимих відхилень напруги, а також перевищення споживання струму та активної потужності. За його допомогою ви можете обмежувати споживану активну потужність підключеного обладнання. Реле діє за принципом відсікача. При перевищенні встановлених значень відключає навантаження. За традицією почнемо з розпакування. Лінійка багатофункціональних реле ZUBR M F представлена в номіналах від двадцяти п'яти до шістдесяти трьох ампер. Розпакування пристрою покажу на прикладі M F сорок. Комплектація в інших номіналах абсолютно ідентична. Пристрій поставляється у фірмовій синій коробці. Всередині ви знайдете сам пристрій ZUBR M F, також всередині є детальна інструкція з встановлення і експлуатації та гарантійний талон з серійним номером. Звертайте увагу, щоб гарантійний талон заповнив продавець під час продажу. Переходимо до огляду самого пристрою. Перед нами реле, яке займає три стандартні модулі на дін-рейці у щитку. Корпус виглядає сучасно і лаконічно. Праворуч на лицьовій частині корпусу три кнопки для налаштування та управління. Збоку індикатор включення навантаження. На лівій лицьовій частині три дисплеї з червоною індикацією, що показують значення напруги струму та активної потужності. Саме можливість одночасно бачити відразу три параметри в електромережі вигідно виділяє цей пристрій ZUBR M F на ринку. Для професіоналів це буде важливою перевагою. Матеріал корпусу виконаний з непідтримуючого горіння полікарбонату. Це підвищує безпеку в екстремальних ситуаціях із проводкою. Підключення внизу пристрою клеми, їх фіксування якісне. Верхня частина корпусу без функціональних елементів. Напруга живлення, в якому буде вимірювати струм і потужність, подається на клеми один та два, де фаза L підключається до клеми два, а нуль N до клеми один. З'єднувальні дроти навантаження підключаються до клеми три і до нульового клемнику, який в комплект не входить. При включенні реле починає відображати значення напруги мережі. Для перегляду та зміни верхньої межі напруги натисніть кнопку плюс, а нижньої межі – мінус. Навігація за функціональним меню здійснюється за допомогою середньої кнопки. Змінити параметр можна кнопками плюс або мінус.
Перше натискання викликає миготіння параметрів, наступні – зміни. Тепер перейдемо безпосередньо до самого меню ZUBR M F. При одноразовому натисканні на середню кнопку реле покаже останні аварійні значення напруги струму та активної потужності, які зберігаються в енергонезалежній пам'яті пристрою. При наступному натисканні кнопки можна виставити межі спрацювання за струмом та активною потужністю. За умовчуванням значення струму встановлено на десять ампер, за потужністю на три кіловати. Також ви можете налаштувати час затримки увімкнення навантаження від трьох до шістисот секунд. Для холодного обладнання, холодильників та морозильних камер, кондиціонерів та інше ми рекомендуємо встановити значення затримки в межах від ста двадцяти до ста вісімдесяти секунд. Також ви можете налаштувати затримку на вимкнення навантаження у разі перевищення меж струму та активної потужності. Діапазон часу затримки становить від нуля до двохсот сорока секунд з кроком в одну секунду. При натисканні середньої кнопки шість разів можна встановити максимальну кількість спрацювань в межі струму або потужності. Спрацювання можна обмежити в діапазоні від одного до п'яти раз або повністю вимкнути, вибравши параметр OFF. Додатково є можливість встановити поправку показників на екрані за напругою або струмом, якщо той чи інший параметр розходиться з вашим зразковим приладом. Варто звернути увагу на те, що поправка потоку буде доступна, якщо вимірюваний струм буде більше одного ампера. Для перегляду версії прошивки утримуйте середню кнопку вісім секунд. В нашому випадку до прошивки пі два крапка дев'ять. Але якщо ви хочете скинути всі налаштування на заводські, затисніть одночасно всі три кнопки та утримуйте більше восьми секунд. На екрані з'явиться напис D E F, і після відпускання кнопок відбудеться скидання на заводські налаштування, і реле перезавантажиться. Окремо хочеться виділити наступні особливості реле, характерні для топових моделей ZUBR. Наявність у пристрої термозахисту. При зростанні температури всередині корпусу вище вісімдесяти градусів станеться аварійне відключення навантаження. На екрані показники напруги будуть блимати Overfeed. На другому значення температури, а на третьому символ градусів Цельсія. Реле розблокується, якщо температура всередині корпусу знизиться до шістдесяти градусів і буде натиснута одна з кнопок. Високий рівень точності виміру напруги здійснюється завдяки використанню алгоритму True R M S. В пристрої застосована професійна модель часу вимикання навантаження при виході напруги за межі. Вона дозволяє не відключати обладнання при безпечних за величиною та тривалості відхиленнях напруги. А ще додатковою сильною стороною ZUBR M F є наявність у ньому імпульсного блоку живлення, зменшує споживання енергії самим реле. Які функції у багатофункціональному реле вам особливо сподобались? Відповіді пишіть у коментарях. Ну і так само підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!